Це наше тепличне хазяйство. В два ряда стоять теплиці. Тут хочемо додати ще дві теплиці. Великі, 10 на 50. Проводимо отопление, воду. Тут тоже проводимо воду і отопление. За теплицями хочемо поставити ще 5 маленьких. Це 10 на 30. Возимо з накопителя землю і готовим все під маленькі теплиці. Наше тепличне хазяйство розширяється.